Я вже вдома. Ой, отака торбелька в мене. Ідемо покажу, що купила в АТБ. Ну нічого, ну нічого не купила, а витратила 392 гривні, майже 400 гривень. Так, що я купила? Рожеву сіль гімалайську, дві штучки, я нею користуюсь. Одну капустину молоденьку, ціни я вам показувала в попередньому відео. Отаку гілочку помідорчиків, <laughs> одненький відвалився. Два огірочки. Так, то на салат. Редиску. Тут по акції були оливочки без кісточок, отакі. Взяла баночку, цибульку. Скажете, чого ти вчора на базарі не купила? Ну, з того базару мені важко однести. Так, кріп. І, як отче наш, суміш, що тут пише? Вітамінний коктейль. Тут рукола. Так що, от такі покупочки. Буду готуватись до обіду. Покажу вам свій інтервальний обід.